Голова суду не дякую.
Добре.
Добрий день.
Ніхто не запрошував.
Ну, у нас так.
Ви як в себе вдома.
Дивіться, е, да, ніхто не перебувайте, дивіться, такі є питання.
Та як?
Е, Хайнацький далі на свободі, да? Він на мене викликав і поліцію, і прочі. Він чотири-п'ять місяців працює. Я приїхав, зараз вам покажу, у мене вже напади, е, переслідування вдома. У мене рідня, маленькі діти живуть. Я попросив допомогу, підтримку. Ви, як працівник правоохоронної системи України, ви на чийому боці? От.
Е, Суд не входить до складу правоохоронної системи.
А хто суд? Представтеся. Представтеся, хто ви? Ну, представтеся.
Суд – це орган правосуддя, не правоохоронна система.
Да, ви хто? Ви хто? Ну, я хочу почути. От ми в прямому ефірі, люди хочуть почути.
Е, Ви знаєте, хто я, і, і тому ви до мене не прийшли.
Я знаю, ну я знаю, що ви якийсь мужик, який нарушає закони, зрадник батьківщини, я вам зазначав. Якщо ви підтримуєте, отже рік, знаєте про підпільні казино, ви знаєте адреси, ви не прийняли до уваги дані факти.
Будь ласка, давайте закінчувати ці розмови.
От ви, чекайте, ми, дивіться, ні, ні, дивіться, в мене йдуть вдома переслідування, я можу показати документи, де я визивав слідчу оперативну, де маленькі діти.
Ну так вам, якщо у вас йдуть переслідування, то вам не, ви не сюди прийшли.
Дивіться, е, куди я маю прийти?
Треба сто два викликати додому і до вас підійти.
Я давав, дивіться, ні, ні, почекайте, секунду, не перебивайте, я зараз розберуся.
Ну так я вас не перебиваю.
Дивіться, ви не, тому не перебивайте. Дивіться, я задаю тому мужчині, він не представився. По-перше, питання по суті. Дивіться, я до вас безпосередньо, ви вмішувалися в судову систему, ви мені давали безпосередньо відповіді. Де я зазначав адреси конкретно казино, ви про них знаєте, про підпільні казино, які в бюджет держави не платять куча грошей. Ви, використовуючи службове становище, ви відмовляєтесь мені сприяти, але мені писали неодноразово, у мене документи є. Ви можете показати, де ви писали, що ви не можете ви щось цього. Чому ви вмішували судову систему? Чому ви мені відпис, відписки давали, знаючи про підпільні казино? На чиїй ви стороні? Ви, якщо учасник судової системи, але ви не представилися, я ще не знаю. От покажіть документи, щоб люди бачили, що ви дійсно представник судової системи, бо тому що те, що ви себе називали, чи табличка, ви ж не табличка, я хочу знати, хто ви. Дивіться, до мене вже йдуть напади, я з вами рік спілкуюся. Останнє відео було рік тому. Чому ви не взяли до уваги це? І чому Хайнацький вас далі на свободі? Чому він викликав поліцію? І добре, що мене спасли камери. Я би вже сидів із-за нього. Я звертаюся з питаннями державної, е, державного значення, щоб ви зарплату отримали. Вам мало платять, ви ще в казино доплачуєте, чи як, доплачують вам, чи як? Ви знаєте конкретні адреси. Чому ви не дали ухвалу, щоб це все прикрили? Чому ви не дали ухвалу, якщо ви мої повідомлення про злочин мали в руках, щоб мені дали захист?